У Житомирі поранених захисників лікують мистецтвом. Запроваджувати арт-терапію взялися в одному з медзакладів міста. Останні заручились підтримкою волонтерів з Дому ветерана та професійних художників, які безоплатно надали мольберти, полотна та фарби з пензлями. Натомість таку ідею самі ж хлопці спершу сприйняли досить скептично, зізнається тутешня психологиня.
Ми ж дорослі хлопці, як це малювати, як це ви собі це уявляєте, ми ж такі дорослі, ми ж такі мужні, не, не зовсім хотіли це робити. Але потім потихеньку-потихеньку в процесі побачили всю серйозність, побачили, як підготовка проходить все, і виявили бажання це зробити.
Ба більше, поринули у це з головою.
Якщо спочатку вони пензлик, пензликом водили по мольберту невпевнено, трішечки боялися, і потім, уже як дивишся, через п'ять-десять хвилин вже набирають, набирають впевненості, проявляють ініціативу, коментують і поринаються, поринають в роботу. І цих дві години пролетіло на одному диханні, і я думаю, що на цих дві години вони переключилися повністю.
Та й настільки, що забули про поранення, а подекуди і фізичний біль, відкинувши всі протиріччя, що виникали у думках.
Хлопчини, ну, поранення, в нього ліва рука не, не діє, ну, поки що тимчасово, а права рука іменно є з дефектами пальців, але він гарненько взяв пензлика, бо він дуже переживав, як я буду пензлика в руках тримати. Ну, нічого, в нього все вийшло, і він так уже навіть там сам імпровізацію робив, там він е, серветочкою підтер, вже так війшов він е, в смак малювання. Друга картина, хлопчина малював, в нього ну, ампутація нижньої кінцівки, але він молодчинка, він на позитиві. Ця картина теж дуже чудова, дуже мені подобається. В хлопчини пошкодження було правої кінцівки. В лівій руці в нього був катетер, йому було важко з нею, нею керувати, він сам лівша. І він такий виявився наполегливий, він взяв праву руку, на коліні малював і дуже гарно проникся. Він з задоволенням позвонив своїм рідним, радів. Це в нас взагалі виявився художник, він, він намалював, знаєте, ти впадаєш як в транс якийсь. Він намалював, каже, це що, я намалював? Ні, ну, ну як це я так намалював? Я ж не вмію малювати, каже, я взагалі не, не малюю. І тут, дивіться, придивіться, якщо тут дерева, а тут, бачите, таке як темне щось, як, ну, як то вибивається з дерев. То я до нього шуткувала, кажу, ти там щось замаскирував, кажу, там, напевно, щось стоїть, кажу, якийсь чи танк, чи якийсь пристрій, кажу, це видно явно, що це вибивається з природи. Він так посміхнувся, підморгнув і щось він собі там закодував, знаєте, я собі знаю.
І дійсно, результат перевершив очікування, адже на полотнах бійців закарбовані живі емоції. Кожна картина – це історія. Історія внутрішнього стану і душевних переживань.
Спочатку вона була така яскрава, захід сонця, небо на заході, але потім треба було домалювати дерева на передньому фоні, так як захід сонця крізь дерева.
І тут уже додавалося багато чорної фарби, і він вже так намагався її розбавити, але все одно чорна фарба домінувала. Ми з ним проговорили потім цю ситуацію, я кажу, ви спочатку намагалися свою світлу душу відкрити, показати, потім все-таки закрилися тими темними деревами. Ми спостерігали, які фарби вибирає людина. Бачите, що більше картини в таких тонах синьо-чорних, такі пейзажі, скажімо так, як зараз зими, дерева голі, але вони вкладали в це свою душу і свої переживання. Посттравматичні стресові розлади, ми нікуди від них не дінемося, і нам треба буде з ними ще працювати не один, не один рік.
Дієвим методом боротьби з посттравматичними стресовими розладами і є арт-терапія, зауважує психологиня Олена. Тому, певна, необхідно працювати у цьому напрямку і надалі.
Розкривати їх, щоб вони знову вчилися бачити світле, тому що вони навіть зараз собі не дозволяють цього робити, тому що вони тут, друзі їхні на позиціях, і вони не зовсім можуть радіти і насолоджуватись моментом, тому що хтось зараз цього не може робити. Ми спілкуємося, я говорю, що ви проживаєте, ви за них повинні проживати також. І потихеньку-потихеньку вони їхні серця відтаюють. Це все має свій вплив, він не такий швидкий, як від знеболювального, як від ліків, ну це систематична робота. І головне, щоб людина мала це бажання. А якщо немає бажання, знаєте, ну, потрібно трошки заставляти. І воно потихеньку-потихеньку принесе свої результати.
А ще, говорить пані Олена, варто пам'ятати про любов, розуміння і теплі обійми, які конче необхідні бійцям, аби вистояти морально.
Любов, розуміння, вони повинні чим побільше обійматися, тому що обійми вони лікують, ми передаємо частинку свого тепла їм. Спільна робота, спілкування, обмін позитивними емоціями – це, це дуже цінно і це потрібно робити в сім'ях. І членам родин розуміння, менше образ і не сприймати все на особистий рахунок.
Недарма кажуть, у єдності сила, тож донатимо, підтримуємо Збройні сили, наших героїв та не соромимось при зустрічі дякувати їм за захист і життя, прикладаючи долоню до серця.